Привіт! Мене звати Юля і я провідний бухгалтер компанії МТ Consulting Group. ФОП, які тільки зареєструвалися, часто не розуміють, куди вони мають оплачувати податки, де їм брати реквізити для цих оплат. А таке ж питання виникає і у ФОП, які працюють давно, так як зазвичай із нового року змінюються реквізити для оплати податків і потрібно десь брати нові. Цей рік не є виключенням, в цьому році також змінювались реквізити, проте не в такій кількості, як в попередні роки, але все ж вони змінювались. Також у 2023 році реквізити для оплати ЄСВ змінюються не з 1 січня, а з 1 лютого. Тому, оплачуючи податки, потрібно обов'язково перевіряти актуальність реквізитів, щоб не оплатити на невірні чи застарілі. Тому перейдемо до того, де ж саме ви можете знайти реквізити для оплати податків.
Перше джерело – це офіційна сторінка Державної податкової служби. Під відео ми залишимо посилання на цей сайт. Реквізити для кожної області різні, тому для початку варто обрати область згідно місця реєстрації ФОП. Оберемо для прикладу Одеську область. ФОП спрощеної системи оплачує єдиний податок та ЄСВ, тому спробуємо знайти реквізити саме для цих податків. Бачимо перший пункт. Реквізити рахунків для сплати податків, зборів та платежів до державного та місцевих бюджетів по Одеській області. Тут ми знайдемо єдиний податок. В другому пункті реквізити рахунків для сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування по Одеській області. Це реквізити для ЄСВ. Натискаємо на посилання і нам завантажується Excel файл. Реквізити платежів до державного та місцевого бюджетів розподілені в областях за громадами. Тому тут вам потрібно обрати свою територіальну громаду згідно місця реєстрації ФОП. Якщо ви зареєстровані у Києві, то розподіл іде по районах, а не громадах, тому ви обираєте свій район. Після обраної громади у восьмому стовпчику знаходимо необхідний податок. У нашому випадку це єдиний податок з фізичних осіб. І ось бачимо всі дані, за якими можемо оплатити податок. Далі завантажуємо файл по ЄСВ.
Реквізити по ЄСВ не розподіляються по громадам, вони загальні на область. Проте тут є інша особливість – це код, символ звітності, який відповідає категорії платнику. ФОП, який оплачує ЄСВ за себе, завжди має обирати реквізити з кодом 204. Якщо, наприклад, ФОП шукає реквізити для оплати ЄСВ за своїх найманих працівників, то він буде обирати реквізити за кодом 201. Отже, і ці реквізити маємо. Можемо оплачувати податок. Також реквізити для оплати податків ми можемо переглянути в електронному кабінеті платника податків. Заходимо в кабінет, обираємо вкладку «Стан розрахунків із бюджетом». Обираємо рядочок із необхідним податком, гортаємо вбік та натискаємо кнопочку для відображення реквізитів. Для ФОП, які тільки зареєстровані і ще не оплачували податки, в кабінеті можуть з'явитися лише реквізити для єдиного податку, без ЄСВ. Тому реквізити по ЄСВ потрібно буде шукати на сайті податкової служби, а після першої оплати вони вже з'являться в кабінеті. Проте будьте уважні, якщо реквізити оновлюються на початку року чи ось в лютому по ЄСВ, то вони можуть не відразу з першого числа оновитися в кабінеті, тому потрібно або трішки почекати, якщо це, звісно, входить в термін оплати податку, або ж краще звірити реквізити кабінету із реквізитами, які надає податкова на своєму офіційному сайті.
Тому оплачуйте податки вірно та підтримуйте економіку нашої країни. А якщо ж так сталося, що ви оплатили податки на невірні реквізити, то ви можете переглянути відео на нашому каналі «Повернення помилково сплачених податків», яке допоможе вам знайти відповідь, як діяти в даній ситуації.